Так, і далі говоримо про резонансне вбивство, подвійне вбивство а, в Німеччині. Поліція продовжує допити свідків вбивства росіянином двох українців в німецькому Мурнау. п'ятдесятисемирічний підозрюваний наразі перебуває під вартою. Український народний депутат Олексій Гончаренко в своєму Telegram-каналі написав, що вбиті, ймовірно, були українськими військовослужбовцями, які лікувалися в німецькому реабілітаційному центрі. На місці трагедії українці, які живуть в Німеччині, створили невеличкий меморіал зі свічками, квітами і портретами загиблих. Ну і нагадаю, що насправді це вже не перший випадок, але зараз говоримо про нього. Вбито двох громадян України віком тридцять шість і двадцять три роки. Правоохоронці затримали за підозрою у вбивстві п'ятдесятисемирічного громадянина Росії. Про це повідомляє поліція Німеччини. Відомо, що українців знайшли з пораненнями на території торгового центру в Мурнау. тридцятишестирічний чоловік від важких травм помер на місці. Другий потерпілий помер у лікарні згодом.